Друзі, вітаю! В даному відео робимо традиційний наш прогноз розклад на щодень для України на період вже останнього тижня червня з двадцять четвертого до тридцятого червня двадцять четвертого року. Подивимось, яким буде тиждень загалом, що він важливого нам підготував, до чого готуватись. Сьогодні працюю з трьома колодами: Таро Ошо, Таро психологічне і Таро віддзеркалень. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, мої офіційні сторінки, телеграм-канал Екстрасенс Роман Шептицький. Отож, давайте розпочинати. Спочатку дивимось загальна характеристика тижня. І вона в нас під знаком «Щиро хочеться вірити». Це карта, яка називається лінивість або бездіяльність, або період відпочинку. Подивимось, до чого це ведеться. Ну, емоційне виснаження. Друга карта. Ворог, який вкотре, пам'ятаємо прогноз на червень, далеко він був нелегким, непростим, ворог, який вкотре ще намагатиметься емоційно виснажувати, психологічно, емоційно. Тому якісний, навіть хоч трішки пару хвилин для відновлення, якийсь перепочинок треба мати, наскільки це можливо. Тут карта восьмірка жезлів. Карта швидкості, карта руху, так і хочеться сказати, карта перемог. Але розумію, що оскільки в нас тут дві восьмірки, по енергії переміни все рівно наближаються. Ще буду складати окремо прогноз на липень двадцять четвертого року для України, але навіть з річного прогнозу, який я робив, то липень і серпень випадали такими багатообіцяючими в плані хороших змін для України. Червень добрий не був. І як бачимо, по факту він теж добрим особливо і не був, бо загроз багато. Понеділок. Карта такої перезагрузки, така пуста карта. Загрози теж є. Карта влади. Зміни на рівні влади. Зміни на рівні внутрішньополітичних якихось курсів та сил. Також карта імператор у нас. Тому можуть бути і важливі також для України заяви, важливі зустрічі з українськими, України мається на увазі українських представників з сильними світу цього, підтримка також і перспектива певних проривів чи звільнень.
Ще ж я хотів сказати, що дуже багато зараз розмова йде про загрози ядерної зброї. Ну, це треба робити окремий розклад і дивитися. Тому що по енергії, як і було, так і залишається. Загрози якихось ядерних атак не більше тридцяти відсотків. Тобто вони є, вони не, вони не, не, скажімо так, не зникли, не впали в нуль, але і глобально не змінились по цифрі. Хоча, судячи з того, які там з тої сторони російської неадеквати, ситуація може змінюватись в будь-який момент. І тут паж кубків, теж карта переговорів, розмов, зустрічей, але в ніч з неділі на понеділок і сам понеділок, особливо перша половина дня, теж йде з картою уваги і небезпеки. Вівторок. Духовний ріст, розвиток необхідний. Карта монах-відлюдник. Вкотре нам карти наголошують, духовно треба працювати. Карта святкування. Може, дай Бог, по певних зонах і вдасться відбити гадів тих з території України по певних лініях фронту. Особливо чомусь мені тут відгукнулось напрямок Харківський, Харківської області. Також можуть бути в цей день і розбиття важливих об'єктів ворога. Як на території Росії, так і на території окупованої України можуть бути розбиття важливих об'єктів ворога. І карта правосуддя справедливості. Чим більше буде знищено ворожої техніки і, власне, тих ворожих всіх баз, тим швидше можна буде їх вигнати з України. Але здаватись вони не планують. Середа, карта місяця. Вже така карта трошки тривожна. Енергетично перший енергоканал. Карта страждань. Загрози протягом всього дня йдуть підвищені в середу по можливості масованих атак. Важкий шлях вперед. Загрози, які можуть бути неочікувані по будь-якій території України. Особливо це стосується північних та південних регіонів. Також Центральна Україна цього тижня може піддаватись загрозам повітряних обстрілів в такому варіанті, на жаль, але підсиленому. Багато хто з вас питає, чи будуть прогнози ще по регіонах, гарячих точках України. Наразі не будуть. Чи буде їх з часом відновлювати? Подивлюсь. Тому що ситуація Ну, скажімо так, плюс-мінус, плюс-мінус, як є по лінії фронту, щоб зараз були великі захоплення великих територій, не показується цього по енергії, тобто певні ще напрямки, ті, які найбільш гарячі. Просування ворога ще десь можливо, але великого захоплення нових територій по енергії наразі, Богу дякувати, не читається. По наступальних діях в напрямку Сумської області, я вже раніше про це говорив. Які там йдуть періоди, можете подивитись в моїх попередніх відео. Ось найбільше, що вже такі якісь питання важливі, то буду старатись розглядати в окремих прогнозуваннях. Тому середа по енергії, ну ось така, не сама найкраща карта. Четвер, теж карта тиску, карта давки. Так, далі у нас надії карта, сімнадцятий аркан. Після темряви завжди йде сонце. І теж королева жезлів. Сила, підтримка, ініціатива, рух, покровительство, наставництво, подія, яка для України от йде з новою надією, з новими сподіваннями, з новими можливостями. В тому числі, я вважаю, і про допомогу мова може йти. І там, де раніше неможливо було якісь вирішити питання, можливо, завдяки якраз певному тиску, ці питання будуть вирішені в плані, наголошую, допомоги для України. Але перша половина дня і ніч так само з середи на четвер йде знаком уваги. П'ятниця – карта прориву, такий сильний аркан. Тут у нас карта долі. Чому бувати, того не минувати. До речі, знову випадають багато старших арканів. І от чим ближче ми підбираємось до точки липня, тим карти стають все-таки сильнішими. А по долі, по сценаріях вищих сил, все-таки ще активний і дійсний сценарій перемоги України над ворогом. І карта прибутку. Повернення нам нашого. Ну, тут вже по енергії більш така карта сильніша. Субота. Карта усвідомлення. Грошові і матеріальні переміни.
Ширми, які падають, коли в світовому варіанті теж ще мають відбутися якісь розуміння, усвідомлення. Там вже і мова йде про другий саміт миру, такий ще один важливий, заключний в плані домовленостей. Я, правда, не знаю, чи є вже конкретні дати, бо про перший саміт миру про мене, в мене окремі відео є, я про це говорив. А тут ось так якби виходить матеріальні фінансові переміни, теж те, що може привести до успіху і от якби ширму зняти. Але це ще й викриття, знову ж таки, внутрішніх тих самих якихось корупційних схем, якихось обманів, якоїсь брехні, десь якихось, не, як то правильно сказати, нечистих, так, в плані помислів, якісь, можливо, махінаційні схеми розкрадання. І це може бути як на якихось верховних рівнях, це може бути і на рівнях місцевих, тобто таке якби викриття правди, щоб ті, та допомога, яка по факту приходить, ішла конкретно туди, куди вона має йти, по місцю призначення. Багато чого може відбуватися на рівні таємному, це може бути нам відкрито і невідомо, але важливий принцип один. Чим більше внутрішніх ворогів також буде знешкоджено, тим швидше теж будуть для наших, для нашої України, для наших воїнів необхідна підтримка, а відповідно перемога. І ще одна карта, сьомий день, субота, неділя, так? Карта досвіду. Так, це вже в нас неділя, все вірно. Карта досвіду. На досвіді вчимося. Карта позитивні зрушення. Тут вона в коментарях зайвих немає потреби. І десятка пентаклів. Карта відновлення, карта теж прибутку, карта про благополуччя як матеріальне, так і духовне. І такі от тут намальовані фортеці з міцними стінами. Дуже хочеться, щоб максимально Україна була захищена. І земний простір, і повітряний простір, щоб для цього необхідні, необхідні були можливості. Отак, з виходом ближче до липня маємо карту позитивних зрушень. Сьогодні ж випадала якби карта восьмірка жезлів, це мені десь в тому плані нагадує теж ця карта. Рух, швидкість і дай Бог цих позитивних зрушень для України, щоб було чим побільше. Ось такий у нас прогноз розклад на щодень для України. Завершальний тиждень червня пройде під такими енергіями, тому продовжуємо молитись, боротись, допомагати нашим воїнам. До нових зустрічей, в нових прогнозах і на енергопрактиках. Бережіть себе, все буде Україна!